Вітаю, друзі! І нагадую, що ми продовжуємо перевіряти вашу мету, ваші бажання на щирість, чи є вони істинно вашими. Наступний крок – перевірте вашу мету або ваші бажання на відповідність своїм цінностям. Складіть список своїх життєвих цінностей. Ну, наприклад, це може бути чесність, свобода, допомога іншим, розвиток чи будь-що інше. Оцініть, наскільки ваша мета чи бажання узгоджуються з цими цінностями. Якщо ж ваша мета суперечить вашим важливим цінностям, то навряд чи вона принесе вам справжнє задоволення. А тепер уявіть своє життя без досягнення цієї мети. Як ви себе почуватимете через рік, потім через 5 років без досягнення цієї мети? Якщо думка про це викликає у вас сильний негатив або відчуття втрати, це може свідчити про щирість вашого бажання. Якщо ж ви відчуваєте полегшення або байдужість, скоріше за все, що ця мета не є для вас пріоритетною. Також слухайте свою інтуїцію. Іноді внутрішнє відчуття теж може підсказати нам щирість нашої мети, щирість наших бажань. Закрийте очі, зосередьтесь на своїх внутрішніх відчуттях, коли ви думаєте про свою мету якусь певну чи бажання. Чи відчуваєте ви піднесення? А можливо, ваш внутрішній голос скаже вам: так, це моє. Після перевірки на щирість, коли ви переконалися, що ваша мета є справді ваша, вона є щирою, іде зсередини вас, ви можете приступати до розробки власних афірмацій, які точно будуть ефективними.